Дикий захід в ОСББ.
Знову ця скажена голова ОСББ. Якщо я не привітаюсь з нею, вона щось запідозрить.
А ось ти й попався в мою пастку. Дай, дай мені привід обісрати тебе в чаті будинку.
Добрий вечір.
Він сказав добрий вечір. Це пастка. Зараз 17:59, ще рано казати добрий вечір. Добрий день і вам. Чи читали чат ОСББ?
Ще не встиг. Робота, знаєте, немає часу.
І як ви такий зайнятий хочете стати головою ОСББ?
Як ви дізнались?
Я знаю все, що відбувається у цьому будинку. В моєму будинку. Тут замало місця для нас обох.
Цьому будинку потрібна свіжа кров. Новий голова ОСББ.
Це моє ОСББ, і тут мої правила.
Такі правила, що у вас картон лежить у змішаних відходах.
Ти не посмів.
Зараз я напишу в чат ОСББ і тебе скину з твого картонного ОСББ трону.
Я напишу перша, що це ти мене підставив.
Що тут плюєтесь, ковбої срані?